Всім привіт! Сьогодні дивимося шосту серію Ninja to Koroshiya no Futarigurashi. Минула серія прям була супер-супер крута, мені дуже сподобалась і обідно за Робоко. <laughs> Хоча на початку серії прям жалко було Сатоко, ну точніше її і так жалко на протязі навіть всього серіалу, але, блін, Робоко проникся і за серію. Ну і ще й серія була прикольна тим, що Шафт дуже-дуже постаралися. Прям в минулій серії видно було, що це шафтовська робота. Вони прям маніпулювали і стилями, і всякими <laughs> їжею справжньою в кадрі, реальною. Коротше, дуже було прикольно. І можна сказати, навіть по-дивному, хоч і Коноха, типу, ігнорувала справжню Сатоко і думала, що Робоко це є Сатоко. Ей, можна сказати, бездушна вона. Але можна сказати і навпаки, типу, ми побачили, що Коноха може мати емоції, і вона навіть прониклась до Робоко, <laughs> як би це не звучало по-дебільному. І саме, напевно, страшне те, що вона розкрила Робоко, настільки вони здружилися, що вони в ліжку вже разом сплять, і вона ще й розказала і розповіла секрет, чому вона цим займається і для чого вона хоче підніматися в рангу. І падло ще й розказала, але це за кадром було, тому ми не знаємо. Можливо, це якийсь суперповорот, який просто заготовлений на майбутнє, а можливо, і більш за всього просто не хотіли вже так сильно над Сатоко здіватися, тому вона ще раз це розповість справжній Сатоко, і тоді вже ми її теж почуємо. Більш за всього так буде. Але взагалі фінальна сцена, коли Сатоко прикінчила Робоко безстрашно, аж страшно тоді стало, що вона Коноха може не витримати і напасти на Сатоко, але Коноха принципіальна, точніше, раціональна, я розумію, що Сатоко їй потрібна, тому не стала на неї щось робити. Але мені здається, стосунки могли впасти ще гірше, ніж були до того моменту з Сатоко справжньою. Ну і ще зустріли ми ще одну дівчинку-вбивцю Маріну. В принципі, прикольна по характеру. І не вмерла <laughs> зразу, як інші остальні. Хоча вбитий ніндзя в нас був. Та ніндзя кішка. Як і Робок пошинкувала як капусту, було прикольно. В принципі, Сатоко, як там, стокгольмським синдром уже в Сатоко, бо мені здається, Марін до неї нормально відносилась. <laughs> Але як тільки вона почула, що може що йти до Конохи, вона зразу почала тікати, аж грубо було порівнюючи до Маріну. Ну, побачимо, що буде в цій серії. Якщо чесно, я взагалі можу чекати чого завгодно від цього аніме. По сюжету. Що вони тільки можуть не придумати тут.
Яке божевілля. Реакція на YouTube буде з таймером, тому вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. А ще в описі під відео є посилання на перекладачів, то це у нас робота голосом, там де я брав субтитри до цієї серії. Ще є посилання на підтримку армії, обов'язково підтримуйте. Ну, якщо якась гривня копійки залишиться, можете мені закинути, посилання теж є в описі під відео. Буде дуже приємно і мотивацію ще більш підніме. Ну і не забувайте підписатися, поставити лайк, подобайку, теж дуже приємно піднімає настрій. Ну, якщо все ж таки будете дивитися по посиланню з картинкою та звуком, будь ласка, не включайте ролик на ютубі, хай йде далі на фоні, просто гучність виключайте, бо це теж дуже-дуже допомагає каналу. Один, два, три. Невже ще прощаємось з Робоко? Чи вже відійшла вона? М? Ще одна мертва ніндзя йде. <laughs> Сакура помре під Сакурою. Іронічно. Нормально в неї там місце. <laughs> І все, і листя розлетілося. Бистро ми справились в цій серії. В принципі, можемо вже закінчувати. Ми з одною ніндзя розібралися, тепер треба наступну серію чекати. Да уж. Ну, надіюсь, Сатоко не налажає в цей раз і не буде на меблях тестувати свої здібності, так як минулий раз, щоб прокачувати відносини з Конохою. Хоча, будемо чесні, <laughs> по-моєму, їй треба тікати від неї насправді. Ну, але, по-моєму, Сатоко вже не спасти, тому. Якщо не замінити Сатоко на Робоко ще раз. Саме що й обідно, що автор спеціально Робоко зробив приємною і ще й функціональною. Щоб Сатоко повністю по всьому програла, навіть по готовці. Хоча, казалось би, спочатку я навіть дуже думав, що може іменно в цьому Сатоко переможе. Але Робоко не здавалася в кінці кінців. Перевершила навіть в цьому її. Не так багато ніндзя залишилось в опенінгу, яких треба вбити. Ну, я все ж таки надіюсь, Робоко повернеться. А? <laughs> Нормальна назва серії.
Да, уж атмосфера в них ще погіршилася, як я і казав. По-моєму, Конохи вообще супер по барабану. Можна сказати, це нам показало відстань між ними і їхніми відношеннями з вертольота. Боже, Сатоко, я надіюсь, ти не будеш експериментувати. Е, знаючи дурнуватість трохи Сатоко, я не здивуюсь, якщо вона, не знаю, піде в лікарню збільшити грудей. <laughs> Що за хентайна сцена в нас почалася? О боже. Вообще, на місці Конохи я б це схватив її і наказав зробити ще одну робоко. Навіть на лиці не змінилося. Невже в цій серії вона все буде з нею порівнювати? <laughs> І вона прийшла сюди. Капець, пам'ятаєш минулу серію, як вона наглюче звідси тікала? Навіть предісторію Марі не договорили із-за цього.
Як я й казав на початку, хоча це все дивно, але так ми можемо побачити, що в неї справді є емоції, а не вона робот. А насчет цього, мені здається, вона так і робила завжди. По-моєму, єдиний варіант це те, щоб там вона навчилася листя збирати знову і зібрала робоко. А про себе навіть не думає. Тільки не кажіть, що вона зараз на перше місце Коноху поставить, щоб вона була рада. <laughs> Нормально. Ну, в принципі, я за такий варіант, якщо чесно. Табун. Мабуть, це, напевно, наголошення на цьому слові дуже сильно треба робити. Е... <laughs> О, ні. Я думав, що вона вже щось їй підкинула. Так, тільки не кажіть, що <laughs> це стандартний хентайний цей сюжет. Що потрогати груди вони збільшаться. <laughs> О, ні. Це було передбачення. Походу, нас чекає сцена така сама, як з цим. З фартухом на голе тіло. Ну, точніше, там не повністю на голе. Ну, коротше, пам'ятаємо ту серію. Вона, в принципі, смішна була, але нічого доброго з цього не сталося. Цікава назва «Смачне молоко».
Мені ж. <laughs> О боже. І собі щось зробила. Боже, я не чекав, що у нас зараз хентай починається. В принципі, ця серія взагалі з самого початку була трохи ечі. Е... Зразу чомусь згадується GoHands з їхньою анімацією грудей. А. Нормально. Пару днів не було, а вже на смітник зробила. А ось це тако трохи треба все ж таки навчитися думати головою. <laughs> От що я казав. <laughs> Боже. А прикиньте, якби вона так ходила всі наступні серії. Ну я думаю, що все ж таки це обратно зробиться операція. <laughs> І така довольна, боже. Ще й увагу до себе привертає і не дає, по-моєму, вбивство зробити. Капець, <laughs> потратились на цю серію. О, подушка зато буде. <laughs> Що ж це за груди? Таке відчуття, що вона вагітна. Що вона, напевно, важить вони щось схоже.
Нагадують про Робоко. Невже вона переключиться на Сатоко тільки із-за того, що буде бачити в ній Робоко? Хоча насправді все має бути навпаки. Хоча, яке навпаки? Коротше, я вже в мене мізки вже не варять в цьому шоу. Бляха, я не можу, мене прям виносить з цього. Боже, вона ще й замаралася. Таке відчуття, що вона просто повзла по підлозі. Ну, походу, нападала кожну ступеньку. Бляха, я не можу. Я такого не очікував, якщо чесно. Невже все ж таки в кінці цієї серії ми повернемося на те, що було раніше, або навіть трохи більше. Вона до Сатоко привикнеться. М? А хто це така? Ми її ще не бачили. Невже ще одна ніндзя, яка не проживе довго? <laughs> Дереко, блін, хто? Боже, збочинка. Невже вона її заблочила, щоб Сатоко не стучала Юріко на неї?
Невже зараз прийде ота ніндзя вбивати і Коноха таким чином хоче позбутися ще одну у цьому листі? В принципі, план непоганий. А, вона собі замовила. <laughs> Вообще, бачу, як Куро зреагувала на груди. <laughs> Я не виключаю, що Юрко зараз ще й заревнує. А. Якщо чесно, Куро і не сильно краще за Сатоко, якщо чесно. В принципі, це було зрозуміло ще до того, як вона це зробила. Мені здається, вона трохи нижче зараз за людину. О, ключ це був той, що на перерві була. Коротше, мінус ніндзя ще одна. Як Юрі легко ведеться.
Повезло, що не прилетіло в Юрі, блін. А, нічого собі високо. Недовго вони прожили в цій квартирі. <laughs> І навіть з нею швидко розібралися, капець. Бідні власники. Або бідні вони, що викупили це все. Ну да, походу вернулися на нормальні стосунки в кінці серії. А, невже так швидко вона розкаже? Ну, не очікував. <laughs> Блін, я надіюсь, вона все ж таки до Марін піде. Е? А я думав, вона навпаки підніметься, вона ж вбила сорокову. І музика така грає.
Що там? Невже вона все ж таки створила Робоко? <laughs> Да ну. Невже все ж таки. Да ну, я не вірю. Чекаємо наступну серію, але я не вірю, що вони такими залишаться. Я, кстати, здивований, що вони в ендінгу не перемінили це, як минулий раз з Робоко. Хоча, можливо, не думають, що Сатоко на таке не заслуговує навіть в ендінгу. Щоб заради неї ендінг міняти. Але за Робоко все рівно обідно. Капець, у нас одні листя залишилися. <laughs> Вау, нічого собі, все ж таки аж до такого вони дійдуть. <laughs> Блін, не, все ж таки не дійшли до цього. Бляха, Сатоко. Закінчилась ще одна бабайза серія, все ж таки минула мені більше подобалася, але це теж прикольно. Ну і все ж таки повернулись. Навіть не повернулись, навіть, можна сказати, Сатоко перейшла на рівень майже Робоко. Поки що ще ні, бо <laughs> все ж таки вона не дізналась про рейтинг її і справжню її мотивацію. Ну і все ж таки не вдалося їй поспати разом з Конохою в ліжко. Але Сатоко, блін, за неї завжди переживаєш, але вона таке дурбецело деколи, особливо з грудьми, що деколи, хочеться сказати, і заслуговує вона таке, бо не хоче думати своєю головою. Ну, кстати, побачимо наступну серію, чи буде вона так само ходити. По словам Марін, в принципі, да.
Да уж цікаво. Вийшло, а як вона перекинула все, що відбулося з Робоко на Сатоко. В принципі, ми знали, що вона на основі її характеру зроблена була. Тому це полегшувало справу. Але ми пам'ятаємо, яка там серія була четверта, по-моєму. Коли теж казалося, що Коноха подобрішала до Сатоко, і, типу, може, їхні відносини все ж таки підуть на краще. А потім п'ята серія, і Сатоко заміняється Робоко, прям як розплюнути. Тому я не здивуюся, якщо в наступній серії Коноха знову буде відноситися до Сатоко як до пустого місця. І все це піде впусту. Особливо, якщо Сатоко ще й напартачить сама, як з листями тоді. Ну що ж, чекаємо на наступну серію. Підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати. Посилання в описі під відео, обов'язково підтримуйте армію і перекладачів. До побачення.